Продаж будинку в Агрономічному, який розташований на тихій непроїзній вулиці з асфальтованим під'їздом. Зараз ми знаходимось у великій кухні-вітальні з дуже гарним та якісним ремонтом. Вона укомплектована всіма необхідними меблями та технікою. Загалом на першому поверсі ми маємо кухню-вітальню, простору вхідну групу, суміжний санузел з душем та одну окрему кімнату. Сам будинок має загальну площу 200 квадратних метрів, побудований в два житлових поверхи та має ще напівцокольне приміщення, в якому розташовано гараж та підвал. Площа ділянки складає 9 соток, огороджена по периметру, встановлені відкатні автоматичні ворота. Другий поверх нашого будинку з незавершеним ремонтом, але вже практично все готово, залишилось лише встановити міжкімнатні двері та облаштувати ванну кімнату. Ванна кімната досить простора і є ще дві окремих житлових кімнати. Одна має власну гардеробну та вихід на балкон.